Сядьте, дітки, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, усміхніться всі до мене, усміхніться всі до себе. Привітайтесь, добрий день, вже почався новий день. А ми з вами знову зустрілися. За вікном вже холодно, адже наступила зима. Дме пронизуючий вітер, з дерев пооблітали всі листочки, адже природа відпочиває. Багато пташок відлетіли в теплі краї, але є й такі, що залишилися зимувати тут. Наприклад, горобчик, синичка, голуб. А їм зараз холодно і голодно. Ой, мороз, який мороз! Всіх пташок проймає дрож. Скачуть, плачуть горобці, дайте нам зернят, ців-ців. Як почув Василь пташок, одягнувся в кожушок, взяв пшона і хліба скибку, на подвір'ї вибіг швидко, всіх пташок нагодував, і, здалось, мороз пропав. Горобці защебетали, і синичкам тепло стало. Дітки, а я теж принесла показати, що полюбляють взимку наші пташечки. Це зернятка соняшника і пшоно. А ми зараз, дітки, теж з вами для наших пташечок змайструємо годівничку. А перед цим давайте зробимо пальчикову гімнастику. Ми пташок нагодували, їм зерняток насипали. Ось так, ось так. Ми зерняток насипали. Пташечки дзьобали, дякую, казали. А давайте тепер другою ручкою. Ми пташок нагодували, їм зернятка насипали. Ось так, ось так, їм зернятка насипали. Пташечки дзьобали, дякую, казали. Дітки, подивіться, я ось таку заготовочку для вас приготувала. Фарба у нас чорна, жовта, щоб малювати наші зернятка, пензлик і ватна паличка. Годівнички. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця, крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі.
Подивіться, яка гарна у нас вийшла годівничка, скільки ми туди поклали зерняток з вами, пшонця, і наші пташечки тепер не будуть голодні і будуть нам завжди говорити дякую. А з вами ми зустрінемося наступного разу. До побачення!